Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на заняття ліплення. Діти, відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, пухнастим снігом вкрила, поля причепурила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? Правильно, діти, це зима. Давайте з вами розглянемо, яка вона. Погляньте. Морозна, чарівна, холодна, біла, сніжна. Діти, які розваги полюбляють діти взимку? Давайте розглянемо. Санчата, кататися на них, лижі, ковзанці. А ще діти люблять грати в сніжки та ліпити бабу сніжну. Діти, погляньте, які розваги зимові я зліпила. Сніжки, лижі, снігову бабу. Що не вистачає? Санчат. Молодці! Сьогодні з вами будемо ліпити санчата. Нам потрібно пластилин, стек, серветки та дощечка. Пальчикову гру зимові розваги. Взимку що робити люблять діти? В сніжки грати, на лижах бігати, на ковзанах по льду кататися, вниз з гори на санчатах мчатися. А тепер ми з вами починаємо ліпити. Санчата можна ліпити з різного кольору. Я вибрала фіолетовий. Ми його поділимо на частини для спинці на санчата, для сидіння, для лиж на санчатах.
Поділили, починаємо ліпити.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Діти, погляньте, які гарні санчата вийшли. Є і лижі в них, є і сидіння, і спинка. Додаємо наші санчата до наших зимових розваг. Погляньте, які вони чудові. Діти, впевнена, що і у вас вийдуть такі чудові санчата. До нових зустрічей!